Христос воскрес, кавалерочка! Всім доброго раночку. Я, кавалерка, сьогодні як рання пташка. Встала скоро, ніц не можу записати, бо люди ще сплять. Ну, але ще пару днів і вже того не буде. Ви знаєте, кавалерка, виспались, не виспались, прийшов новий день, мусимо вставати, стріпуватись, ікла вчистити, писок файно вмити, директоршу на воду, хлопці когутка файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! Не знаю, кавалерка, як ви, але сьогодні рано, тако, знаєте, збудилася дуже рано і собі сама задаю запитання, як то класно бути чоловіком, знаєте, там чи хлопцем, чи чоловіком. Не треба на лазері ходити, не треба малюватися, не треба на макіяж йти. Помилися, рушником повтиралися, фен не включаєте, побрилися раз в пару днів і бувайте здорові. А жінка завжди десь летить, завжди десь записується, завжди приводить себе в порядок. Я не знаю, кавалерка, але чесно, я коли була мала, я завжди говорила, я би хотіла вродитися хлопцем, знаєте. Ну і в нашій сім'ї, напевне, так мало бути, що я мала бути хлопцем, а Аркадій мав бути дівчиною, знаєте. Ну, але вже як є. Збудилася, вже привела свої ноги в порядок, бо зараз біжу на лазер. Відкладаю його, відкладаю, але вже сонце світить, літо, так що зараз будуть спідниці, це, а щоб, знаєте, бритвою не гонити, краще піти на лазер, відходити 10 раз і мати чистий спокій. Так що, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня. Я зараз буду потрошки вдіватися, збиратися і треба йти. Машину не буду брати, то недалеко, можна всі перейти, файна погода на дворі. Але, до речі, з завтрашнього дня в нас вже показують, що дощі. Ну, але вже як є. І, до речі, кавалерка, сьогодні забираю Моніку. Моніка дзвонила цілий тиждень: «Коли ти мене забереш, коли ти мене забереш?» Та скоро заберу, Моніка каже, скоро заберу, ще трошки. Та й таке, кавалерка, йду до роботи. Кавалерка, дивіться, які люди. З самого рання. Я знаю, Аркадій, що ти не любиш зніматися, ну, але ти <laughs> знаєш, я і так з телефоном, скільки ти мене раз просив, щоб я тебе не знімала, а нині вже тебе знімлю. Бо кавалерка вже скучила за тобою, як ти собі гадав?
Я прийшов тобі нагадати, що мені треба, щоб ти мені краски купила.
Що нагадати? Ага, фарби.
Векторі.
Фарби, фарби.
Так, Фарби.
Добре. Малюй котрі, я ти нині куплю.
Добре. бо мені Так, мені треба ще дві відправити і буду сьогодні починати вже ну я не знаю, чи буду розмальовувати, але білим покрию нову картину.
Маєш якісь відправки? Ти картини?
Ти не бачила волошки я зробив?
Ні, не бачила.
Ну то можеш заходити до мене на сторінку і подивитися.
Та добре, вже зайду, як вже так сильно кличеш, то зайду. Ясно, що зайду. Добре, каву будеш?
Так.
Все, роблю кавусь.
Галя, що ти там робиш?
Вчора піцу готувала.
Духовку засрала. Та говорю, я ну що собі стидати? Ти знаєш?
Та бо я думаю, казала, я все поприбирала, все поприбирала вчора і тепер.
Я прибрала на ту духовку, хіба духовку, а так в хаті чисто. Та що ти не бачиш, що чисто? Дивись, як класно.
Ні.
Кавалерка, я не знаю, як ви, але візьміть собі того до уваги. То така класна штука, я вам передати не можу. Я нею завжди, я вам завжди, до речі, посилання на ту сторінку залишала. Але то є, подивіться, подивіться, подивіться. Бачите? Тряпкою стерли. І все, і абсолютно.
На рахунок чистоти, то я ти можу сказати, то всі знають. Як ти вікна миєш перед виїздом, як прибираєш кожного дня.
Бо я така свиня, бо я Аркадій, бо я така свиня, але культурна. Знаєш, сама насмітила, ну і потім, коли виїжджала, ну, то треба було поприбирати. Ну а що я, як я така є? Я коли не маю що робити, я або прибираю, або їсти готую. Їсти нема кому готувати, Максим прийде ще з песком крути, то буде, то не буде, ну але то дитина. Моніка, то вже крім бульби в мене нічого не їсть, в мене таке відчуття.
Це вона та як я любить бульбу.
Ну, так, все.
Молодець.
Тут помила, можна тепер ти вбиратися. Ти знаєш, що я сьогодні хочу? Вчора намотала 13 тисяч кроків. Так мене ноги нині болять, що просто капець. Ну, але вага зрушилась, кавалерка.
Це я.
2 дні тому було 68 600, сьогодні на вазі 66 600.
Ну, то бачиш.
Ну, та то все правильне харчування вже, Аркадій. Я якби не було на правильному харчуванні.
Ну, менше піци, м'ясо варене.
А я не їла? Та я того не їла. Та ну, прийде Віталік запитати, я то не їла.
М'ясо варене.
Віталік аж вчора обідався, каже, все готуєш, а сама не їш, я їм. Ну то чекай. Та я вже не говорила, що я худаю, бо то вже сей кавалерка сміє.
Ну, ти худаєш?
А я, знаєш, я просто, кавалерка, скажу вам по правді, я трошки деколи забуваюся, що я їм, їла, а я потім знову йду їсти. Я люблю попоїсти, що робити? Ти вчора сторіс не бачив?
Ні.
А я вчора говорила, то Маруська забуває, що вона їсть. Кітка, знаєш, і я так само забуваю.
Ну.
Коротше, нема коли бандрони плести, я на 11 на.
Добре, то давай збирайся йди.
Та хотіла ще тут помити, знаєш, бо то як забудеш, то потім вже все чисто.
Та вже вона чиста.
Все, йдеш, пий кавусь поки.
Йди збирайся. Давай.
Давай.
Галинко, а де ти йдеш?
Що, що?
Де ти ведеш мене?
Та на лазер. Куди ти йдеш? Що, не знаєш де?
Я не знаю, я перший раз.
Знаєте, кавалерка почула, що я йду на лазер, і каже до мене, може, я би пішла, а то болить. Я кажу, таке болить, кажу, Натальці. То тут тако тебе погладять, погладять, таке свого роду ніби як і масаж, знаєш? Ну, але то не масаж.
Та ви вже ті станочки надоїли трошки, я тобі скажу.
Та я тут слухаю.
Зараз сезон, літо.
Ну. Зараз тебе вигладять, вигладять, будеш як копійка.
Будеш мене тримати за руку.
Та яку руку, ти що не...
Та я жартую.
Кавалерка, ви що, теж на лазер не ходите? Хто з вас не ходив на лазер? Та то не той лазер, що колись був.
Я.
Де? Я вам покажу і Наталі заодно покажу, і вже буде записувати себе з мене.
Куколку нашла.
Тут вже близенько біля хати, не треба бозна де летіти. Все, книжка пише, ну але я як пунктуальна людина прийшла знову швидше. Ну, але вже як є. Або, бачиш, лазер?
Ага.
Вони, до речі, я в Дрогобичі і в Трускавці. Ні, не чіпляйся, не.
Ну, з Богом.
Де? Показую Натальцю тобі і кавалерці. Лазер. Це є на Стебницькому кольці практично. Студія лазерної епіляції. Графік роботи з 9 до 19. Неділя, вихідний. Номер телефону і сканувати. Так що заходимо. Натальця, не встидайся, будь як вдома.
Та я боюся, як мала дитина, чесно.
Христос воскрес. Ти саме головне, що ти один раз попробуєш, ти будеш знати, що це таке є. Вона каже до мене тако, теж хоче лазер. Каже до мене тако, але будеш мене за руку тримати. Я кажу, ти що, вар'ят, я курва, чи що? Вона се боїть, вона не знає, що це таке є. І знаєте що?
Поняття немає.
Кавалер, ну закрий двері, бо я зараз буду верещати, в мене вже таке відчуття, що сусід ходить за мною зверху.
Зверху.
Але я вам, кавалерка, скажу тако, Наталя не тільки прийшла на лазер, вона ще хоче видалити собі папіломи і бородавку. Так що, а тут, в цій студії краси лазерної епіляції роблять все, правильно?
Так.
Ходіть, будь ласка, заходьте, тут, знаєте, тут елегантський робота.
Вау.
Дивіться, яка машина, на його шлях трафить, а які окуляри. Так що не будете мати, кавалерка, окуляри від сонця, приходіть, ми вам позичу на годину часу, вони є елегантні. Так що ми що, лазер. Ну, кавалерочка, хто боїться лазер, так як Наталя, я вам скажу тако, що це є безболісно, це є безпечно, якщо ви попадете до професіонала. Я завжди своїх косметологів, своїх майстрів вибираю з досвідом.
Майстрів. І медичною освітою.
Тому так, і обов'язково медична освіта. Так що, кавалерочка, скажу вам тако, пані Наталі Доктора не тільки можна зробити скубання ніг, як я говорю, а повністю всього. І директоршу, і когутика поскубати, хлопці, все на світі. Когутики скубаєте?
Ні.
Ой, та що за дитячий садик? Та ви б вже тих когутів скільки виділи, як не знати що.
Думаєте, що інтересно?
Певно, я мушу йти сі вчити то робити, бо мене вже, знаєте, аж розпирає, як то буде. Але, кавалерка, я вам чесно скажу, я колись боялася лазеру, але це безболісно, реально безболісно. І саме головне не пропускати, а зробити чітко 10 разів. Правильно?
Інтервали.
Інтервал. Ну, то ви там говорите, коли приходите?
Ми говоримо, розказуємо, пояснюємо, все як має бути.
Все.
І видаляємо будь-який тип волосся. Сивий, рудий, пушковий, так як в нас ще є послуга електроепіляції. На відміну від лазерної епіляції, вона бореться з усім типом волосся.
Так що, кавалерка, посилання навіть на пані Наталю залишу. Хто захоче собі зробити лазер, будь-який, який вам потрібно, або видалити бородавки, папіломи, ви також можете скористатися тут такою послугою. І, до речі, така студія краси, лазерна епіляція є в Дрогобичі і в Трускавці. Посилання на пані Наталю я вам залишу. Бачите, це безболісно. Натальцю, дивися, за руки, за ноги тримати не треба. Бачите, як то все легко, доступно, ну, на мене. То я, кавалерка, вам так по секрету скажу, що я вже навіть си наважила на директоршу скубати. То таке діло, ну, то мене сидіти дивлять. Ну, але що? Зараз дітваки скорше бігають в такі во студії краси, ніж ми. Нам ще треба час придумати то.
Налаштуватися.
Так, вони просто валять і все, мама, давай гроші, тато, давай гроші, я йду туди, туди. Так що, кавалерка, безболісно, реально дуже класно. І саме головне, що тут новий апарат. Дуже крутезний. Бачите? Тут така. Ще. Ну що, кавалерка, я вам скажу тако, то вам не шугаринг, то вам не бритва, то все дуже швидко сі зробило. Дивіться, який результат. Реально дуже-дуже круто. Нога така гладенька, гладенька. Кавалерка, і не забувайте, що лазер після першого разу не буде Бог знає якого ефекту. Лазер треба робити 10 процедур, це є мінімум. Я знаю, бо Курлєва так робила, і тепер я так роблю. Кавалерка, але скажу вам, що, знаєте, я люблю варіата покрутити. Де би не йшла, всюди варіата кропну. Та що, ну, а що робити? Дивіться, тут прайс є, розумієте, сіла. Каже, щас трошки тако посижу, знаєте, поки Віталій приїде, але вирішили, вже підемо пішки. Я вам читаю, які тут є процедури. Епіляція, спеціальні комплекси. Ви не думайте, що хухри-мухри.
Глибокі бікіні плюс пахви. Ну, я вже знаю, що це таке. Глибокі бікіні, пахви, гомілки. Ціни вам, знаєте, то позвоните або напишете в Інстаграм, вам все розкажуть. Глибокі бікіні, пахви, ноги повністю. Але я вам скажу, кавалерка, тако, якщо брати все, то буде набагато дешевше, правда?
Так.
Набагато дешевше. Тако, як пишетеся, пишіться всі. Знаєте, все скубайте. І пахи, і бікіні, і ноги, і пупці, і бороди, все, що вам треба. А ви думаєте, я так вар'ята кроплю? Та я така сама жінка, як всі. Просто я не знаю, чому всі встидаються говорити, а я, наприклад, нічого не встидаюся. Говорю, як воно є. Життя, як воно є. Як робила панську хворобу, я вам то уповіла. Ну, ще бороду не скубала, знаєте, але прийдеться. Я до того дійду, знаєте, дуже тяжка на підйом. Так, епіляція, все обличчя. Видите, не дурно я вам говорю. Верхня губа. Бо нижня так не заростає, говорю, так як є. Підборіддя, ну, борода росте. Щоки. А що, курва, ще й на щоках є?
Це, напевно, тут. Так.
А, шлях, то пушок якийсь?
Не всі.
Ні, та шия. Ого. Груди повністю. Ореоли. Що таке ореоли? А, о, та, на шлях трапив. А таке дешеве, та не, кавалерка, я вам скажу, то ореоли та живіт, спина повністю. То хлоп, певно. Та курва, ще жінки не видно, би спина повністю. Воно, але то таке. Плечі, поперек, на його шлях трафив. Пахви, плечі. Ага, чекайте, тут ще щось є. Лікування оніхомікозу. <clears throat> Грибок нігтя. То ще й таке є?
Таке є, так.
Нічого собі. Видалення татуажу я вам розказала, лазерне видалення судин. Судинна зірочка, щоки, ніс, підборіддя, все обличчя. По тілу 1,7, ну, міліметрів. Лазерне видалення пігментації обличчя, кисті рук, руки повністю. Коротше, кавалерка, я вам скажу таке.
Ніг до голови.
Тут реально дуже крута студія лазерної епіляції. Тут нове обладнання. Знаєте, говорити можна багато, кропити вар'ята теж, але знаю, що всі ходять на лазер і завжди шукають дуже хорошого спеціаліста. Я вам Наталочку передаю. Наталя дуже гарний спеціаліст, тим більше має освіту медичну. Можете їй сміло довіряти. Пишіть, задавайте запитання, ну і записуйтесь і приходіть, тому що жінка завжди має гарно виглядати. Ну, а я вже записалася на сітку свою, бо креми мені так не допомагають, мушу маскуватися на наступний тиждень. Покажу також результати до і після. А то один раз робиться і вже нема?
Один раз, але якщо треба, то треба ще робити.
Йой. Кавалерка, так що я вам все покажу, але може ще й того тижня мене запишіть. На суботу. То завтра. Та ні, на другий тиждень, на час. То щоб тут во жила чи що? Але, кавалерка, я вам тако скажу. Пані Наталі все розписано, бо навіть Наталя прийшла зі мною подивитися, де це, і записалася. Тому що все розписано, але ви, пані Наталя, тако, як я залишаю на вас посилання, кавалерці, то ви їх беріть. Ви так когось суньте, знаєте, хто вже там п'ятий, сьомий раз, знаєте, вони такі кудлаті, ви так їх трошки в сторону сказати: все, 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 кавалерка йде до мене. Ви ще трохи день-два походіть, ніц вам не буде.
Доростає.
Та, най доростає, най вже такі, знаєте, то було з чим йти. Одним словом, кавалерка, посилання на пані Наталію я вам залишила. Обов'язково підпишіться, збережіть собі і пам'ятайте, що лазерна епіляція, студія лазерної епіляції є в Дрогобичі і також в Трускавці. І в Дрогобичі я вже чула, що є косметологія, так?
І в Трускавці також.
І в Трускавці також є косметологія. Так що я вас познайомила, лишаю пані Наталю, бо вже, знаєте, люди мені в плечі дихають, а я сі ніяк, курва, вступити не можу звідси. Я тут, я так люблю говорити, як не знаю що, але я вам візьму собі ту карточку. Добре?
Будь ласка.
Я візьму собі. Подарунковий, то подарунковий флаєр, то на що ми то?
Та нічого, будете мати.
На суму, презент. Нічого собі, та де?
А суму собі впишете самі, так як на чеку.
Та, та ясно. Все, йдемо.
Дякую.
Все, дуже вам дякуємо, записалися, до зустрічі.